Вітаю! Сьогодні працюємо на сторінці три. Додаємо і віднімаємо числа на основі нумерації. Як і раніше, розминка, множення, ділення, взаємозв'язок компонентів. Що у нас тридцять п'ять, п'ятдесят чотири – це шість на дев'ять помножено, сорок вісім, сорок п'ять – це дев'ять на п'ять, двадцять вісім, двадцять чотири – це три на вісім, тридцять сім. тридцять шість – це шість на шість, п'ятдесят шість – це сім на вісім, чотири на дев'ять – тридцять шість, двадцять один – три на сім, сорок вісім – шість на вісім, вісімдесят один – дев'ять на дев'ять помножено, шістнадцять – це два на вісім, тридцять два – це чотири на вісім. Другий варіант. сімдесят два. Ну, тут перший стовпчик легко, так? Іде, <clears throat> звичайно. Так, дев'ять. Тут дивимося, якщо важко, згадуємо, де у нас ціле при збільшенні в кінці, при зменшенні спочатку, так? Якщо зовсім важко, ось ця частинка іде, поставте при зменшенні ціле спочатку, при збільшенні в кінці. Дивимось, ціле це. Починаємо за оцією формулою. Ціле це помножити на стільки-то. п'ятдесят шість це сім на вісім, шістдесят чотири це вісім на вісім, дев'ять на п'ять це сорок п'ять. Якщо у нас невідоме ціле, то спочатку ми кажемо, що на що множимо, а потім в кінці ціле. двадцять чотири це вісім на три, вісімнадцять це три на шість, шість на п'ять це тридцять, п'ятдесят чотири це дев'ять на шість, сім на дев'ять це шістдесят три. Номер одинадцять. Знайди значення виразів. Плюс один – це наступне число на числовому проміні, мінус один – це попереднє. Тому тут шістсот сімдесят дев'ять, тут шістсот сімдесят сім, <clears throat> сімсот дев'яносто дев'ять, вісімсот один, шість сотень мінус три сотні – це буде три сотні, шість сотень плюс три сотні буде дев'ять сотень, дев'ятсот.
Ну, таке легеньке, так. Номер дванадцять. <coughs> Знайди значення виразів, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Дивіться, нуль – це означає, коли ми нуль прибрали, то ми отримали кількість десятків. Так, п'ятсот шістдесят – це п'ять десятків, двадцять, так, ось наша двадцятка. двадцять – це два десятки, тобто нуль прибрали і два десятки отримали. Тому ми можемо ці наші десятки одразу винести в кінець, позначення, що це будуть десятки, і вже рахувати тільки блакитну частину без них. п'ятдесят шість і два – п'ятдесят вісім десятків, п'ятсот вісімдесят, сімдесят чотири мінус три – сімдесят один, двадцять вісім і один – двадцять дев'ять, двадцять чотири, сімдесят сім, двадцять два, сімдесят дев'ять, тринадцять, дев'яносто вісім. Ось так. І треба розв'язати задачку. Рибалка зловив тридцять шість рибин, з них чверть становили ставридки, решту бички. Наскільки більше бичків, ніж ставридок, <clears throat> зловив рибалка? Давайте ставридки, так. У нас і